Друзі, привіт всім. Сьогодні... Так, Жуля, не співай. Сьогодні будемо робити підживу картоплі. Я вже це роблю декілька років. Пізніше у відео ми сходимо з вами, глянемо, яка картопля стоїть. Я недавно її окучив. Три слова про препарати, що я буду робити, і підемо робити огляд на картоплю. Я думаю, відео таке буде хвилин 7, 8, 10, не більше. Просто покажу, що я буду робити вже на протязі 3 років у себе на плантації картоплі. У нас тут через плот ось плантація йде, тут такий приватний сектор у місті йде. Це садилась рання картопля на продаж, вона вся буде викопуватись і продаватись як молода. Взяв я добриво з сімейного саду. Тут робоча формула 20-20-20. І там йдуть мікроелементи: магній, сірка, залізо, бор, мідь, марганець, молібден, цинк. Ділянка у нас достатньо таки скудна земля на ній, така скромна, субпіщані ґрунти, не суглинок навіть. Тут, в принципі, все впирається, чи будуть дощі і чи будуть добрива. Дощі вже були, тепер треба дати добриво. Буквально недавно у нас була піджива по листю просто гранулами, перед дощем я розкидав. В принципі, картопля піднялася. І зараз я покажу, яка вона. І друге, що я буду ще давати сьогодні, це у нас буде турбопресо. Хочу попробувати в цьому році не чекати, поки буде колорадський жук, а зробити просто профілактику. У нас, в принципі, його немає. Люди от мені теж часто задають питання, от всі дивуються, що нема жуків. Вони з'являться. Хай на зараз тепло піде, волога вже була, вони почнуть з'являтися. Тому я хочу зробити профілактику, тому що багато роботи. І подивимось, друзі, от в цьому році, наскільки круто це спрацює. А в якості препарата для профілактики це буде турбопресто. Прилипача я не брав, він нам не потрібен, в принципі, можна і без цього обійтись. А тепер йдемо дивитись картоплю. Картопля вже достатньо таки висока. Просто що здається, що вона лиса, але вона не лиса, просто що вона широко саджена. Картопля десь вже приблизно, ось я зараз поставлю ногу, ну майже мені з коліна, щоб отак от показати, майже з коліна. На днях я її окучував, і саме зараз потрібно вже давати підживу, все саме буде смак. Бачите, такі широкі наш міжряддя. Вологи достатньо багато, я вже дивився, вона вже починає потроху формувати клубні. Зазвичай в основному я даю 20, 20, 20. Колись використовував плантатор, але так як в цьому році в мене все добре, в принципі, дав сімейний сад, то будемо використовувати саме його. Хто бажає, в описі є посилання. А ви можете, якщо у вас там якісь добрива залишились, там, то ви можете підставляти якісь свої. Можна використовувати італійське Велагро, я думаю, воно теж покаже гарні результати. Тому що в нас земля йде Не дуже така родюча. Да й я думаю, що для людей, які на чорноземі кожен рік садять, теж оці всі мікроелементи для картоплі лишніми не будуть. І воно дійсно працює. Добре працюють, і воно видно по листовій масі. Ось, друзі, порівняйте, в принципі, картоплю, яку підживлював я гранулою, розкидав. А це картопля, яку, в принципі, ми не підживлювали. Щоб ви розуміли, картопля садилася плюс-мінус вся в один момент. Зрівняйте ось кущ підживленої картоплі, яке лопате, гарне листя, все. І ось картопля, яку не підживлювали. Вона навіть видно, що вона така чуть салатова і не вистачає просто трохи азоту. І, щоб не бути голословним, зараз покажу ось вище. Ось десь до цього моменту я розсипав. Тут було перекопано, тут уже не перекопано, я тоді не розсипав, бо кормив би бур'ян. Дивіться різницю ось по підживленні. Це підживлений кущ, це не підживлений. Тобто тут воно видно, що воно голодує на мікроелементи, тому будемо для деяких кущів виправляти цю ситуацію. І я думаю, це буде тільки одна піджива, а в майбутньому вже ми там через днів 10, може дамо, подивимось, може дамо навіть кальциніт по листю, я думаю, лишнім він також не буде. Побачимо, наскільки все швидко воно буде розвиватись, тому що там передають тепло, побачимо по картоплі, будемо орієнтуватися. Тому що можуть бути такі нюанси, що вже оця може почати цвісти. Вона тут достатньо таки висока. Тобто добрива працюють, воно видно, що вони працюють, і таке, ну, товсте стебло, і десь як палець навіть товще. Якось, от, знаєте, розумні люди сказали колись, от, навіть на каналі таке зустрічав, що от, щоб були клубні, потрібно, щоб була ботва. Тому що якщо не буде ботви, клубнів не буде. З такої картоплі ось на виході, якщо вона, наприклад, така залишається, таке теж у мене в практиці було, ну, клубні там не сильно великі. Все-таки чим вище картопля, тим там краще врожай. Я вже заколотив, даю я столову ложку такого добрива на 10-літрове відро води. У нас там 12 літрів, я так просто набрав води десь 10 літрів, щоб було все, в принципі, понятно. У нас буде балон на акумулятори, мені батьки ось купили Буковина 12 літрів. То зараз, я думаю, сюди наколотим турбопресто, у нас він йде десь 3 мл на 10-літрове відро. Я не хочу у відро, щоб відро потім не смерділо, бо воно таке ядроване, що я не знаю. Я вже користуюсь цим турбопресто, напевно, з 17 року батьки користуються проти жука, і оце воно вже 8 років ми їм користуємося, і він класний. Навіть до співпраці з сімейним садом ми його купували. Він класно працював. Останні партії, я дивлюсь, ось турбопресто пішли більш такі під кофе колір. Раніше вони були такі кристально, ну не кристально, такі білі, як сметана воно було. В принципі, тут може чуть-чуть його сполощимо, щоб воно нам не заважало.
Бо я якось в розсаднику полуниці теж помітив, що навіть не в полуниці, весною теж помітив, що турбопрес вже був кофейний. Трошки змінилось, видно, колір сировини чи що. Таке буває з сімейним садом. У мене таке було з добривами. Тут така, знаєте, гарна стоїть картопля у нас перед дорогою. Я ніколи у відео не показував цю ділянку. Кстати, там жука одного бачу. То тут даже, мені кажеться, щось ми навіть і не збираємо в цьому році. Тут я таку картоплю зроду не пам'ятаю. Тут колись полуниця в мене була перед окнами. То вирішили засадити все картоплею. Ну, така, бачите, гарна тут буде картопля. Ще калій дамо, взагалі буде бомба. Бачу, вже некотора тут і цвісти скоро буде. Якийсь інший сорт, чи що тут ми садили, я вже і не пам'ятаю. Вроді би білоросу тут кидали. Але по термінам, в принципі, вже і пора скоро цвісти буде. Я думаю, десь на днях. Ну, не на днях, там тепло пойде, на масло почне цвісти. А її вже скоро копати на продаж, я думаю, тижня 3 і будемо копати. На продаж цю картоплю. Масово причому. Тут її скоро вже й не буде. Тому я б сказав би даже, що тут уже, по суті, ось-ось треба буде калій давати через днів 5. Вона це зацвіте, і ми зразу будемо давати калій. Тут буде 100% чиста білороса. Побачимо, може взагалі залишимо цю грядку, щоб вивести чисто сорт білороса, бо мене не так багато залишилось. Ну, на мою думку, це саме така нормальна картопля, яка росте на таких от неврожайних землях. Вона на камінню там на дорозі посадити на щебінці той, на отсіву, і вона буде рости. Такий сорт. Друзі, вже 3 заправки було, я вже пройшов десь приблизно 2 сотки, мабуть, навіть 2,5. Такий розхід з цим балоном чималий, я б сказав, не так якісно йду. У нас така, бачите, сонячна погода гарно вийшла. То вона моментом зараз впитує, вона зараз висохне на листі і все буде чітко. Дощі вже на сьогодні вроді би не передають, не повинно бути. То я так дивлюсь, що по ідеї все повинно бути нормально з картоплею. У нас ще залишиться, я думаю, на майбутню пору. Думаю, через день ще пройдуся по тим грядкам. Ну, я так дивлюсь по ділянці, що в мене заправочок 10, я думаю, буде. Достатньо таки велика ділянка. Хочеться якісно пройтись. Картопля вже достатньо велика теж. Висока і на її трохи йде. То я думаю, заправок, ну, 8 точно буде. Тут ці загони великі сильно і високі. Тому, друзі, пойду я працювати. А ви можете нажати лайк і написати свою думку в коментарях. Всім до зустрічі.